Вітаю вас у нашому гуртку "Чарівна стрічечка". Насамперед, давайте пригадаємо, про які матеріали я вам говорила, щоб ви підготували до нашої сьогоднішньої зустрічі. Пам'ятаєте? Це були п'яльця, це була канва, це були ножиці, олівець, обов'язково голочка із широким вушком і стрічки жовтого та блакитного кольору. Отож, насамперед, давайте сплануємо нашу роботу. Ось у нас є відрізок канви. Візьмемо до рук олівця і намітимо собі зверху, відступаючи десь по 1,5 сантиметра від верху, намалюємо сонечко. Ось таке сонечко приблизно. І будуть промінчики сонечка. Ось так. Невеликі і не маленькі. Далі по небу пливуть хмаринки. Внизу у нас буде квіткове поле. Квіточки ми будемо вишивати далі. А зараз поки що ми будемо вишивати з вами небо та сонце. Отже, нам потрібна голка. Давайте домовимось про те, що інструмент для вишивки, голочка, не може валятися де попало. Вона має бути в подушечці, у безпечному місці, щоб нікого не наразити на небезпеку. Вона може бути хоч з чого, ця подушечка. У мене ось така. Вона може бути і в пінопластовій підставочці, і в подушечці. Ось так. Но ні в якому разі вона не може валятися по столі і тим паче по підлозі. Отже, беремо нашу голочку і відрізаємо ось так по ліктик такий відрізочок стрічки. Давайте подивимося. Два краї стрічки однакові, зрізані рівно. А нам потрібно, щоб один край був навскоси. Я потім покажу вам для чого.
Ось так, навскоси. Це для того, щоб ми могли добре заселити вушку голочки, вірніше. Ось так. Проходимо. І дивіться, що далі, як ми закріпимо ниточку, щоб вона не вискакувала з нашого вушка. Ми протягуємо трішки стрічку і ось так, трішки відступаючи від краю, проколюємо голочкою і тягнемо за довгу сторону стрічки. Ось так. Потягнули, і стрічка вже надійно закріплена у вушці з голочкою. А щоб вона не тікала нікуди із канви, із тканини, ми зробимо край. Ми загнемо один раз квадратик, один зробимо, другий квадратик і продінемо голочку посерединці ось в цей квадратик. Голку не потрібно рвати, її потрібно прокручувати. Якщо вона десь не слухається, злегка пальчиками прокручувати і тягнути вперед. Ось так. Ось такий хвостик у нас вийшов. І тепер ні голочка, ні стрічечка з голки, ні сама стрічка з канви нікуди не утече. Тепер, коли наша голка готова до роботи, стрічка заправлена, підготуємо нашу канву. Заправимо її у п'яльці. Ось. Ось таке сонечко будемо наразі вишивати. Заводимо голку назад роботи і виводимо її в крайній точці збоку. Не потрібно рвати, потрібно між пальчиками голочку прокрутити, і вона піде між волокна тканини з легкістю. Можливо, не дуже з легкістю, але піде. Ще одне в цій роботі головне – не затягувати вишивку, тому що якщо затягнете вишивку, воно буде неохайне і неестетичне. А повинна проходити голочка поміж тканиною і стрічечкою. Ось так. Вивела назад. Якщо я ось тут зверху, значить я тут зверху маю і проколоти наступний шовчик. У наступне віконечко, але трішечки вище.
Також прокручую між пальчиками, не рву, а прокручую, протягаю, не силкуюся. Ось так. Стрічечка ляже. І також нижче, трошки збоку, проколюю вихід. Виходжу на ізнанку. Тепер, якщо я внизу, значить я і внизу проколюю. Внизу трошечки нижче свого виходу. От десь тут. Ось так. І вище. Ніби зафарбовую готовий малюнок, але вже це роблю за допомогою голки та нитки та стрічки. Голки та стрічки. Я знов знаходжусь вверху. Бачите, тут охайненько проколюю одна біля одної роботи. Якщо я вверху вийшла, вверху і заходжу поруч, ой, трішки в сторону. Знов вивожу стрічку на лице і проколюю поруч, але нижче. Я внизу, отже внизу і проколюю. Ви бачите, скільки у мене залишилось стрічки? Мені не хватить замалювати сонечко, зашити. Тому я зараз, вже коли у мене ось так, я приблизно розумію, що я зараз десь потрачу ось стільки стрічечки, і у мене залишиться кусочок. Тому я вивожу стрічку на ізнанку. Ось. Обрізаю достатньо довгий хвостик. Тут обрізаю вузлик і готую Я вже зразу вирізаю кутик, щоб підготувати його до заходження в мою голочку. Ось так. Тепер, відступаючи трішки від краю, я прокалюю голочкою стрічку і тягну за довгу сторону. Ось у мене закріплена стрічка у голці. Тепер нам треба зав'язати вузлик. Раз зігнула квадратик, два зігнула квадратик. І тепер заходжу в серединку цього квадратика голочкою. Все. Хвостик готовий. Тепер що ми робимо? Я проколюю нашу стрічку. Все. Все щеплено і нічого у нас не втече. Продовжую свою роботу. Я внизу. Отже, внизу і виходжу. Ми вже йдемо з вами на завершення роботи, тому ми вже звужуємося. Пам'ятайте, що не затягуємо і не рвемо тканину, а крутимо голочкою, і вона сама ляже так, як ми того хочемо.
Ось моє сонечко і зашите. Залишилися тільки промінчики. Перегортаємо наізнанку і дивимося, що ми вверху. Отже, найближчий промінчик до нас – це верхній справа. Виходимо у його основання. Є. І далі вирішуємо, чи ми йдемо по часовій стрілці, чи йдемо проти. Якщо по, ми з вами вверху і переходимо у верхній край наступного промінчика. Ось цей край, пам'ятаємо, не затягуємо стрічку. Наступний ось цей промінчик. Ми ближче до сонечка, отже, колемо у його найближчий край. Ми вверху, отже, десь вверху і колем. Знаходимо потрібний нам промінчик і проходимо голочкою. Головне контролювати, куди ми зайшли І куди ми виходимо стрічкою і голкою. Для того, щоб робота була економною, не було перешивів з ізнанки стрічками і охайна. Ну, про лице я взагалі мовчу, тут повинно бути дуже охайненько. А взагалі таку роботу можна прати. Єдина вимога – не можна прасувати. Тобто тканину біля вишивки можна прасувати утюжком, а саму вишивку не можна. Тому що стрічка помнеться і робота буде приплюснута. А нам головне в цій роботі об'єм. Ось таке сонечко ми з вами вишили. На сьогодні все. Що ми робимо в кінці нашого заняття? Ми розвертаємо роботу на ізнанку, відрізаємо нитку, тобто стрічку, залишаємо досить таки гарний краєчок, а голочку вставляємо у спеціальну пухкеньку подушечку. Все. Роботу ми з сонечком закінчили. Тому я з вами прощаюсь до наступних зустрічей. До побачення!